У нас далі відправки. Вже то як от мали, Свята, скільки ми мали? Та ми мали тисячі тих молінезій, правда? Свят?
Так.
Молінезій були тисячі, тепер ти розумієш, ми не можемо 25 штук молінезій назбирати.
Яких 25? Вже 20 запаковано, а ще 25, 45.
А, то 45, то що, то є вже ще, так?
Ще 20 запаковані вже.
Блін, тут, ну, нам треба з лікарствами розібратися. Ми маємо ще лікарства вам показати для рибок. От, а тут ще є теж, але ці ще замалі на відправку. Да, ще замаленькі. Ну так у нас проходять будні. Астронотуси. Сьогодні скільки астронотусів їде, Свят? Один тільки? Да. Шкода. А тут що у вас? А. Бачите, я оце чекаю, чекаю. Ну, я не знаю, як я маю віднерестити тих макропод тут попав, яким макаром сюди попав. Мені треба цих чорних меченосців віднерестити. А вони щось не дуже хотять. Боже, як тут все заросло, капець. Свята, давай якихось курей купимо, посадимо на акваріум, вони будуть нам рязку з'їдати. Ну це завал, ти подивись, що робиться. Що я з нею маю робити? Напевно, я піднімлю течію, зроблю сильну течію. І будемо. А тут що у нас віднерестилось щось? Так. Є, віднерестилися в гурамі. Він же самку ганяє, самку треба забирати. Зараз я заберу. Тут що? Теж хтось там віднерестився. Не видно. Тут півник. Ну ці, блін, що з тим? Свята, ну включи мені верхнє світло. Я знов змішаю правильно світло є. Так, що півник? Півник. Шмівник. Самку загнав. Якщо самку загнав, то вже забирати самку треба. Але вона така пузата зараза. Ні, він ще її. Ні, вони ще разом. Але він же її давив. От, так що я вже вам зразу все одним кадром покажу. Так, самку ганяє. Але він ще в кольорі. Він ще в кольорі, значить тоді гурамік ще ні. Тут що? Так, тут Свята з цього самочку забираємо. Готовченка. Де я ще десь садив? Де я тут відсаджував? Все А, о. Тут що? Тут хто? Самка. Забилась, сховалась, самець де? Вискочив, падло, ні? Ні, два сидять придурки.
Два, завмерли. Хоч живі там, алло. Алло. Скажи, отак би ти такий сидиш вдома, тобі так постукали таким великим молотом по голові. Алло! <laughs> Не? Неретини зараза, не знаю, я там неретини внизу навіть не хочу дивитися. Я не розчарований. Ти теж, Свят?
Ага.
У нас вже 3 хвилини з половиною ролик іде. Що ти там ловиш?
Все.
Все? Скільки маєш?
30.
І що, у нас в Молінезі поки на відправку вже нема, да?
Нема.
Я. Ну, щось буде. Ну, ми щось інше відправимо. У нас тут ще назбирається рослинок трохи. До речі, в цій акві щось рослинки не пішли. Не ахті. А в тій просто все цвіте і пахне. Які півники, капецькі.
Їде.
Хто, півник це їде?
Так, і цей.
Да ладно.
Синій. Червоний, синій.
Так?
Так. Зараз буду ловити.
Ага. Добре.